Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами зібралися на пізнавальне і цікаве, на мою думку, заняття. З вами ми сьогодні будемо спілкуватися про тваринок, а саме про тваринок, які називаються морські свинки. А чи знаєте ви таких? Морські свинки. Морські свинки не родичі наших домашніх свиней. Можливо, тому, що вони дуже схожі на маленьких поросят, їх і назвали свинками. А у природі свинки мешкають сім'ями в норах. Вдома в клітці краще тримати відразу кількох свинок, щоб вони не страждали від самотності. Вночі вони сплять, а вдень ні. Інколи свинок випускають на прогулянку по квартирі, але за ними пильно стежать, тому що вони гризуни і можуть зіпсувати меблі. Це спокійні й миролюбиві тваринки, хоч дуже полохливі, але коли звикають до господарів, дозволяють брати себе на руки, гладити. Вони ласкаві звірятка. Породісті свинки дуже красиві, довгошерстих свинок розчісують спеціальною щіткою, і їм ця процедура дуже подобається. Свинки добре вживаються з кроликами. Свої емоції свинки виражають за допомогою свисту. Вони можуть свистіти зранку, вимагаючи їжу, або ж виражати свою радість господареві, коли він повертається додому. У свинок народжується від 1 до 4 дитинчат. На відміну від дитинчат своїх тварин, вони добре бачать і чують. Молоком матері вони живляться 2 тижні. Морські свинки не живуть у морі та не люблять воду. Давні предки свинок були розміром з бика і важили до 700 кілограмів. Морські свинки стають дорослими і здатними до розмноження вже через місяць після народження. Найстаріша морська свинка дожила до 15 років. Зуби у цих гризунів ростуть протягом всього життя. Це найтовариські та чуйні гризуни. Свинки запам'ятовують ім'я улюбленого господаря, люблять сидіти на руках і хрюкать від задоволення, коли їх гладять. Морські свинки видають дуже різні звуки, кожен з них щось означає. Вагітні свинки, наприклад, вміють цвірінькати і присвячують цьому заняттю до 15 хвилин на день. Існує понад 15 порід морських свинок, і всі вони такі симпатичні.
Свинки в основному їдять зернові суміші, сіно і повнораціонний сухий корм для морських свинок. Сіно в клітці має бути присутнім постійно для хорошого стану зубів і в ролі підстилки, навіть влітку. Морським свинкам не можна давати м'ясо, рибу, птицю, молочні продукти, кондитерські вироби, а також смажене, гостре, солоне, копчене та солодке. Морські свинки, як і багато гризунів, панічно бояться води, тому не варто часто піддавати їх процедурі купання. Купати морських свинок слід в міру забруднення в теплій воді з використанням спеціального шампуню. Вода під час купання не повинна потрапити в вушка тварини. Після купання тваринку необхідно добре витерти, інакше він може захворіти. Морська свинка може мати як довгу, так і коротку шерсть. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, морські свинки – ідеальні вихованці. Ласкаві, ніжні, емоційні, невибагливі в їжі та догляді. Якщо регулярно прибирати в клітці чи загоні, міняти підстилку та наповнювач, то не буде навіть відчутного запаху від тварин у квартирі. Тому, якщо вам подобаються ці милі гризуни, можете сміливо заводити собі пару нових друзів. Я сподіваюся, сьогодні на занятті вам було цікаво, весело і ви багато нового дізналися для себе. Тож зустрінемось на наступному занятті. До побачення, до нових зустрічей!